В чому проблема? Кого хочете, визивайте. Вийдіть. Ви можете просто вийти. Ну.
Будуть претензії, а далі побачите, які.
Поки що ставте лайки авансом. По-любому. Йдемо сваритись. Почали робити ремонт. Прибігли сусіди зверху. Все погано. Розвали цеха. Кажуть, що ця перегородка. Ми розвалили. Дивіться, несуча. На ребро несуча перегородка, каже, що сусід зверху. Це ви сусідка зверху? А що, в чому проблема?
Доски якісь покласти.
Добрий день. Що сталося?
Сталося тут перегородка на двох етажах.
Ну. Ну і що?
Розбирати цю без укріплення неможливо. Тому що падуть ті.
А що, вона несуча хіба?
Несучі.
А з яких пір цегла на ребро може бути несуча?
Тому що і далі несучі стоять на ребро.
Дивіться, ми її вже розібрали.
Слухайте мене, будь ласка, вислухайте.
Да.
Старе, ровно так продовжується на два поверхи така сама.
Ще наш поверх і ще поверх.
Тихо, тихо, не, да.
Хорошо, ми зараз підопремо, вон ззади вас стойка, бачите? Вже підпираємо.
Так, оце нормально.
Добре.
Нормально. Будуть претензії, а далі побачите, які.
Давайте, добре, ми підпираємо, але це приватна власність, це не несучна.
Це приватна власність моя.
Це не несуча стінка, от є підпорка.
Я хочу.
Все, будь ласка, не мішайте нам працювати, вийдіть, ми підперемо зараз.
Тоді я визиваю зараз
Визивайте кого хочете. Кого хочете, визивайте.
І ви проєкт, Саша.
Кого хочете, визивайте. Вийдіть, будь ласка. Будь ласка, вийдіть, не мішайте нам працювати.
Я не у вас, а в нього.
Вийдіть, будь ласка, зараз звідси, не мішайте нам працювати.
Я не в вас, а в нього. Так.
Ви можете просто вийти? Ну ви бачите, що зараз упаде кирпич, полетить, батя. Та ж підперли вже, вийдіть просто звідси і все.
Я роблю місце на стойку. Як впирати? Що впирати?
Дайте працювати.
Кирпич треба забрати, щоб стойку поставити.
Прийшов дід, каже, він 15 років працював, проєктант в дизайні він працював. Каже, що це несуча перегородка. Бачите, несуча, все висить. Ми підпираємо, щоб він просто успокоївся. Прийшов, хватає людей за молодцин, угрожає, що зараз всі поприїжджають. Несуча перегородка у нього, крива, перекошена, цегла шатається, несуча перегородка. На 6 сантиметрів, 65 міліметрів її товщина цегли. Ну, та й такі діла.
За пів метра чи метр.
А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.